В смислі вона на А?
В смысле? Що за фігня?
Чи де воно?
О, дивись, скільки за нас зайшло, ніфіга ся. Але ми про... О, за нас профі зайшов. Тот райдужний.
Наший смок?
Чо?
Наший смок, кажу. Бо якщо смок такий більш голубуватий, то це не наш. Якщо такий ну, більш такий, як оранжеватого кольору, то це наш.
Да. Бляха, дайте мені якусь імбу. КЛР. Хоча Гайер, А.
Міша йде на пуш, міда.
А, реально. Геніально. Не, ну я просто не мог. З такої відстані далеко й не можу. У мене сенса велика стоїть.
Наблюдай за Мішею.
Ок.
Це професіонал.
Ой-ой-ой. Я зараз скажу, де він. Він йде на Б через спецназовський проход. Він біля входу в кафе. Або біля виходу. Вроді біля виходу. Сам себе чуть підпалив. А, не можна сам себе підпалити. Ага. Чи можна?
Наблюдай за Мішею.
Не можна. Він на А.
Що Міша делає?
На А в тунелі на мід.
Там все, мінус каточка.
На А Ну, піпець. А бомба!
А як вона тут оказалась? Вона десь тут.
О. Я хз, її викинули так, що піпець.
Міша злий.
<laughs> Міша злий. А чого у мене вообще грошей немає?
Мі...
З пістолетом маю обосраним ходить.
Так само і Міша, у нього тільки 50 доларів.
<laughs> Ми бомжі. Та реально ми бомжики.
Ой, Міша, бляха! Він нечайно нажав мені на клавішу і стрельнув револьвер.
Назар, дай бомбу. У мене smoke є. Скинь.
У мене, точніше, у Міші дігл є.
Ладно. Ось по 90. Я маю з пістолетиком простим возитись. О, по 90 дайте хоча б один раз. Ого.